Протягом цієї години будемо говорити про користування надрами під час війни.
28 березня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення законодавства у сфері користування надрами. Йдеться на сайті Мінекономіки за 4 квітня цього року. І за словами міністерки економіки України Юлії Свириденко, новий закон створює зручну і прозору систему користування надрами завдяки скасуванню застарілих і неактуальних інструментів регулювання. А далі я цитую. Відтепер підприємцям більше не потрібно оформлювати десятки документів та отримувати обтяжливі погодження для того, щоб отримати спеціальний дозвіл на користування надрами. Цей процес максимально спрощено, що дозволить галузі працювати та забезпечувати потреби країни власним видобутком корисних копалин.
Ну і далі докладніше про те, як відбувається користування надрами під час війни, будемо говорити з головою Державної служби геології та надр України Роман Опімах із нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Тож, пане Романе, давайте спробуємо роз'яснити нашим глядачам, які ж зміни вносить закон номер 2805.
Закон був прийнятий у грудні минулого року і набрав чинність 28 березня 2023 року. Закон є дуже важливий для галузі і, в принципі, для країни. Власне, він представляє собою серйозний баланс інтересів між надрокористувачами, потенційними інвесторами, а також і народом України. Головна його мета – це дерегуляція, прискорення дозвільних процедур і, в принципі, таке покликання для того, щоб інвестор прийшов швидше, міг розпочати свою діяльність і швидше видобувати надра, притримуючись усіх необхідних стандартів і вимог щодо захисту довкілля, технічних нормативів і таке інше. Тобто, фактично, закон скасував цілу низку дозвільних нормативів, які переважно або дублювалися, або були вже архаїчними. Це прискорило процедуру отримання спеціального дозволу на користування надрами до 60 робочих днів. Також прискорилося і сам процес розпочатку, який до моменту, коли надрокористувач вже може розпочати безпосередньо видобування. У нас велике таке сподівання на прийняття таких пов'язаних змін до закону про оцінку впливу на довкілля, який також має прискорити процедуру проходження оцінки впливу на довкілля в понад три рази. Тобто, в сукупності ми отримали систему, яка є суттєво прозорішою, яка є суттєво привабливішою для інвесторів і більш бізнес-орієнтовнішою. При цьому ми зберегли баланс інтересів і функції держави залишилися навіть посиленими, і держава може діяти більш ефективно в <clears throat> своєму контролі.
Пане Романе, цей закон 2805, його стандарти, вони базувалися на європейських, можливо, нормативах?
Бралася до уваги ціла низка досвідів, практик міжнародних. При цьому консультувалися розробники безпосередньо із європейськими експертами в рамках оновлення Кодексу України, проекту оновлення Кодексу України про надра.
Якщо ми можемо зараз проаналізувати за понад рік повномасштабної війни, в якому стані наразі перебуває галузь, якщо ми говоримо все ж таки про реалізацію, про експорт, які переваги можемо відзначити? І, звичайно, розуміємо, що і складна ситуація, що стосується тих територій, які опинилися зараз під тимчасовою окупацією.
Ну, однозначно ситуація складна, суттєво впав і споживання корисних копалин, відповідно виробництво продукції. Наприклад, металургія скоротила своє виробництво до 15% до порівняння з довоєнним часом. Галузь по будівництву теж скоротила використання різних корисних копалин від 15 до 50%. Це все пов'язано як з зменшенням попиту, так і, звичайно, із окупацією, тимчасовою окупацією частини родовищ. Ті дані, які ми отримували від канадського міжнародного проєкту в середині минулого року, вони вказують про те, що вартість окупованих родовищ, запасів у цих родовищах оцінювалася в понад 12 трильйонів доларів. Те, що ми зараз робимо розрахунки відповідно до державної методики, тобто втрачена потенційна вигода, отак. Втрачена потенційна вигода від нерозробки того чи іншого родовища, ми теж на сьогоднішній момент вже можемо казати про понад 8 мільярдів гривень втрати такої вигоди. Якщо казати ще про якісь цифри, скільки родовищ було окуповано, то ми вийшли десь на цифру понад 700 об'єктів надрокористування і 500 спеціальних дозволів, які вже були видані на їх розробку, теж опинилися на території тимчасово окупованій території. Тобто, звичайно, суттєвий негативний ефект для економіки України це відбувся, так і для розвитку, стабільного розвитку нашої держави.
Ви сказали про те, що були видані спеціальні дозволи на розробку. Розкажіть детальніше, що означають ці дозволи і як можна їх отримати?
Ну, спеціальні дозволи на розробку, тобто діяльність по видобутку корисних копалин, вона передбачає ліцензування, тобто надання певних документів з боку держави. І кожен інвестор, користувач бере на себе зобов'язання. Ось те, що я зазначав про окуповані території, тобто спецдозволи на тимчасово окуповані території. Ну, зокрема, можна сказати, що їх умовно по корисним копалинам можна поділити, що десь 40% це стосується саме кам'яного вугілля, десь 10% це нафтогазові родовища, переважна їх частина знаходиться на шельфі Чорного і Азовських морів. Також велика доля цих родовищ, які були окуповані, складають в себе корисні копалини неметалічні різного роду. Це і фосфорат, і кухонна сіль, і гіпси, і пісок, і інший надра. І ще одну групу можна виділити – це підземні води велику, а також металічні корисні копалини. Тобто всі ці загалом корисні копалини, вони представляють десь понад 700 об'єктів, до яких зараз наша держава і громадяни України, і наш бізнес не має тимчасового доступу і не може їх розробляти. Відповідно, не сплачується рента з видобутку корисних копалин, відповідно, відсутні робочі місця.
Пане Романе, а от за період понад 3 місяці цього року скільки аукціонів вже провели і яка вартість цих лотів, від чого це залежить?
Ну, динаміка аукціонів теж була негативного ефекту, було завдано по ній в минулому році. Цього року за перший квартал вже було оголошено два аукціони, на яких виставлено 20 лотів. 11 з них вже були продані. Переважно це корисні копалини, велика частина з них це корисні копалини будівельного значення, а також до них можна віднести бурштин, підземні води, право на розробку. Я перепрошую, зараз я камеру трошки підправлю. Бурштин, підземні води, кам'яна сіль і низка інших корисних копалин.
Якщо порівняти з довоєнним періодом, наскільки змінилась активність проведення аукціонів?
Ну, десь на 40% менше. Тобто ми робимо все, щоб прискорити цю процедуру. Уряд вже вніс і в минулому році, і цього року низку змін до порядку проведення електронних аукціонів. Нагадаю, що Аукціони відбуваються онлайн, тобто це не молотковий принцип, як було колись, там 3 роки тому. Максимально зручно можна отримати доступ і до інформації про лоти, і, власне, взяти участь у самому аукціоні. Також було прийнята низка важливих змін, які дозволяють прибрати, ну, певні спекулятивні елементи, які присутні були в торгах. Тобто, коли недобросовісна конкуренція була проявлена з боку якихось певних гравців, які або переслідували якусь економічну вигоду, або просто не хотіли допускати якихось конкурентів, створювати конкуренцію у своєму сегменті бізнесу. Тобто ми вважаємо, що досить ефективно були задіяні внесені зміни до постанови, яка фактично нівелювала такий ризик на сьогоднішній момент. Зміни передбачають збільшення гарантійного внеску для учасників таких торгів.
Дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаємо, глядачам спілкувалася з Романом Опімахом, головою Державної служби геології та надр України, і, зокрема, розповів про те, як відбувається процес користування надрами під час війни.